Сьогодні в наших будинках все частіше з'являються незвичайні вихованці. Великої популярності серед них набувають маленькі забавні тхорики. Як і всім домашнім улюбленцям, цим активним малюкам потрібен особливий догляд і правильне харчування. Привіт! Ти на каналі ZooComplex, і сьогодні ми розкажемо, що важливо знати перед тим, як завести собі таке звірятко, як тхір, як правильно його доглядати і чим годувати. Що їдять тхори? Харчування звірятка – завдання доволі непросте. До нього потрібно підходити відповідально, адже правильний раціон та якість корму є важливою складовою здоров'я і самопочуття пухнастика. За своєю природою тхори є хижаками і в дикій природі харчуються дрібними гризунами, ящірками, пташенятами, комахами та хробаками. Та погодьтеся, такий раціон в домашніх умовах забезпечити буде доволі проблематично. Однак наблизити харчування звірят до природних умов не так і складно, як здається на перший погляд. Зокрема, ветеринари рекомендують для тхорів такий добовий раціон. Білки від 30 до 50%, жири 20-22%, 2-3% рослинної клітковини і не більше 20% вуглеводів. Серед дозволених цим пухнастикам продуктів нежирний птах, яловичина, кролик, червона риба, морепродукти, пташині субпродукти, курячі та перепелині яйця, злакові каші. Також зрідка можна побалувати улюбленця бананами, нежирним сиром чи фініками. Є, звісно, і список заборонених продуктів, які можуть нашкодити малюкові. Це горіхи, цитрусові, будь-які солодощі, соління, копчена їжа, продукти зі столу, часник та цибуля, занадто жирне м'ясо, соєві продукти. Також не можна давати корми, призначені для інших тварин, і тверді овочі. Останні важко перетравлюються та можуть спричинити проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Для тих, хто не любить заморочуватися із формуванням природного раціону, на щастя, також є вихід. В зоомагазинах є спеціальні сухі корми для тхорів. Не забувайте, що окрім корму чи продуктів натурального харчування, важливо забезпечувати тхора і свіжою питною водою. Як доглядати за твариною? Для комфортного життя тхора у квартирі необхідно підготувати будиночок, в якому вихованець мешкатиме. Вибір краще зупинити на досить просторому житлі із безпечного матеріалу розміром хоча б метр на метр. Якщо вихованець буде проводити у клітці більшу частину часу, її розмірів має бути достатньо, аби він міг активно рухатися всередині. На підлозі будиночка має бути сітка та висувний лоток. Всередині житла хороша вентиляція. Після покупки будиночку для вашого звіра необхідно облаштувати внутрішнє наповнення. Наприклад, повісити гамак, в якому улюбленцеві буде комфортно спати.
Також варто забезпечити клітку біговим колесом, лабіринтами, полицями і трубами, що імітують природні нори. Поки звірятко освоюється у новому будинку, випускати його не рекомендується. А коли він трохи адаптується, привчиться до лотка, можна поступово влаштовувати прогулянки по квартирі. Туалет при цьому теж можна діставати з клітки. Часто господарі тхорів про всяк випадок купують одразу декілька лотків, які розміщують у різних місцях оселі. У дикій природі тхори живуть в лісах, де завжди досить прохолодно, тому вони не звикли до спеки. А тому дуже важливо стежити за температурою в будинку. Вона не має перевищувати 25 градусів тепла. Як і більшості вихованців, тхорикам періодично потрібні банні процедури. Купають цих тварин у теплій воді один раз на місяць зі спеціальним шампунем, що продається в зоомагазині. Після купання улюбленець на кілька хвилин загортається в рушник чи плед, а далі його можна випустити і дати остаточно висохнути самостійно. Використовувати фен не варто, він може не тільки налякати тварину, але й викликати перегрів тіла. Стригти кіхтики цим тваринам не обов'язково, але бажано. Влаштовувати цю процедуру можна раз на 1-2 місяці, але дуже акуратно, щоб не зачепити кровоносних судин всередині нігтів. Вичісують тхорів лише за потреби восени і весною. Прогулянки для цих малих звірят не обов'язкові, але можуть стати додатковою розвагою як для вихованця, так і для господаря. Та щоб вихід на вулицю був радісним і безпечним, а не приніс додаткових проблем, потрібно ретельно до нього підготуватися. Якщо ця тема цікава, обов'язково напиши у коментарях, і ми знімемо про прогулянки тхорів окреме відео з усіма правилами і рекомендаціями. А на цьому все. Не забудьте про лайк і підписку на наш канал. Товари для тхорів можна вибрати на нашому сайті чи в застосунку «Зоокомплекс». Всі корисні посилання шукай в описі під цим відео. До скорої зустрічі!